Я розумію, що ми всі з вами проходимо і проживаємо майже одні й ті самі стани. Ми всі в одному й тому самому емоційному полі. І тому запити однакові, теми однакові. В мене навіть бувають цілі тижні. Там, цей тиждень присвячений складним стосункам з сестрою, цей своїй самореалізації, цей складному пошуку роботи і так далі. Ми всі йдемо і розбираємо одні й ті самі процеси. І енергетично я розумію, що я не встигаю допомагати такій кількості людей, які потребують моєї допомоги. І ще дуже особливий і важливий момент – в нас бракує знань. Ми в школі вчили, там, я не знаю, столицю Австралії, ми знаємо, там, вчилися, як брати інтеграл, якісь знання, якими зараз ми, наприклад, не користуємось. А от прості речі потрібні для виживання, що мені робити зі своїм гнівом, зі своєю люттю, як мені справлятися з такою кількістю стресу, де я можу шукати ось цю втрачену ресурсність, на що я можу опиратися, що таке травма, чому мені потрібно її аналізувати, що травма – це не тільки біль, за травмою є, виявляється той самий ресурс. Ось цього ми нічого не знаємо. В нас в школі цьому не вчили. І тому більшість проблем, виявляється, ми можемо вирішувати самотужки. І для цього не потрібно щоразу, коли в мене виникає проблема, бігти до психолога і казати: «А, біда, допоможіть мені, будь ласка». І отримавши раз необхідні знання про те, хто є я, як я функціоную, що ось тут відбувається в моїй голові, я можу навчитися самостійно приймати рішення, я можу нарешті стати дорослим і ось так безпорадно не шукати по сторонам, хто, де ось та велика значуща фігура, яка мені може допомогти впоратися в тій ситуації безвиході, безпомочності, якій я опинилася, якій ми всі зараз опинилися. Тому курс про те, де взяти оці знання, там буде лекційна частина і там буде практичний матеріал, тому що знання неможливо дати, їх можна лише узяти. І практичний матеріал потрібен для того, щоб я ось це нове взяла, спробувала, мозок переконався, що це дійсно працює, сформувалася довіра, і я міг ними користуватися самостійно, не шукаючи ось цих авторитетних, значущих людей. Я автор.